Буде так або ніяк. Я не знаю, що вам ще сказати, у мене склався типаж. Я зрозуміла все, що це буде так або ніяк. Ну, тому що в мене якби завжди була якась відповідна тяга до ну, такого, я б, я б сказала, романтичного цікавості до людей з світлою шкірою, з темними очима, з темним волоссям. Я розумію, що Азія — це не про прям що світлу шкіру, але це, знаєте, оця шкіра по кольору, я це називаю золота, отаке запечене таке курча зі золотою засмаглою шкіркою. Ну от, воно таке красиве, воно таке соковите, воно таке блискуче. Ну, є ще така красива асоціація поціловане сонце, мене вона дуже клішована, мені вона а, не так близька, як оця. Я просто люблю все це цілувати з їжею. <laughs> У мене якась така, ну, умовно кажучи, синестезія, я прям дуже мені, я коли бачу якусь смачну історію, вона мені прям смачно, мені колежанка писала а, ось, ось цю книгу «Виноложний шейха», і колежанка, і подруга, ну якби, окей, да, вже, вже багато чого сталося в житті, я вже, моє, моє коло спілкування вже змінилося сто п'ятдесят мільйонів разів, і скажеш, кожним разом все краще і краще. Ось, ну так, <laughs> життя таке. Коротше, і я її книгу асоціюю з, з класними, солодкими, глазурованими пончиками. Ну, вони мені так смачно, от я це так люблю. Тому я коли його побачила, ну, цю людину, корейця на Мальті, я дивлюсь і я розумію, що, ну, все, я пропала, тому що е, більше мій погляд вже з Мальти пройшло шість повних років, у, навесні буде сім. Моя любов не стала до Азії менше, навіть більше, і я цьому дуже рада.